І знову привіт! І знову доброї ночі, тихої, мирної, спокійної. Я вам дуже вдячна, що ви є. Мої рідненькі, мої дорогенькі. Ви найкращі. Щиро-щиро дякую кожному з вас. Своє довге відео я назвала «Набуваю досвіду. Плетіння з пакетів. Нові схемки». Так, тому що я зараз покажу вам плетіння з пакетів по нових схемках. Потім пізніше я по цих схемках виплету серветочки. Ну а зараз покажу, що запланувала, що буде швидше виконувати і виконуватися, що буде трішечки пізніше з пакетів. Так. І ось перший, перший, так, шматочок. Ну, це найпростіший варіант. Виплітаю я технікою ес два ес. І це ось до нього схемка. Ну, я виплітаю без бантиків, закритим. Ну, як, як буду виплітати серветочку, тоді тут уже буде повністю по схемці йде. Поки ось так. Так, це найпростіший варіант. Чому? Тому що тут ось такі рівні краї. І це простіший варіант. Я собі отак навскоси і собі пішла виплітати. Шматочок я виплела. Ну, цю, це, цю роботу я буду трішки пізніше виконувати. Так? Але я її розпочала, тому що, тому що, тому що план, ну, в планах собі поставила це. Мені потрібно це зробити, тільки буде просто що трошечки швидше, що трішечки пізніше. Так, тепер шматочок. А отут ось пішло складніше. Так? А ось тут пішло складніше, тому що тут, дивіться, уже бачите, які тут уже нерівні краї. Тому ось тут у мене розпочалося набування досвіду. І я собі, ви знаєте, собі ось до нього схемка, так. Ну, потім отут ось воно піде ось так, так. Ну, там буде видно, в яку... Ну, там тоді просто як під'єднується квадратик, то тут воно все, все буде гаразд. <clears throat> Так.
Ось шматочок у мене такий. Наскільки так хочу показати його. Так, спочатку ось ця робота, ще там дві роботи. Тут трішечки мені от незручно так, а, так творити оці квадратики. Так, нерівний край. І ви знаєте, ну якось думаю, що його потрібно ж техніка ес два ес. Потрібно, повинно бути дуже легко. Так, це дійсно легко. І ось цей досвід, так? <clears throat> Чому тут легко? Да тут просто повертаєшся. А, є гачок, хотіла показати. Тут просто повертаєшся. Е, є отут квадратики в техніці ес два ес. Є початок, який починається із шести повітряних петельок. В третю петельку виплітаємо від гачка стовпчик з одним накидом, стовпчик з другим накидом, стовпчик ще з одним накидом. Тобто стовпчики з, одна, з одним накидом, тільки три стовпчики. Ну, а ось тут, де була сплетена, були повітряні петельки, утворюється чотири стовпчики з одним накидом. Так, і від цього стовпчика це початок. Але якщо йдуть отакі довгі, да, такі довгі йдуть, то тут йде чергування. Отакий початковий стовпчик, так, із шести повітряних петельок, а потім там видно, йде зразу стовпчик, йде квадратик, який виплітається за останній стовпчик. Гачок під, підтя, за останній стовпчик вколюється і виплітається знов чотири стовпчики з одним накидом. Ну, перший, перший обов'язково йдуть три повітряні петельки, а потім уже три стовпчики з одним накидом. Отак правильно буде. Ну, і ось тут ти собі просто, просто раз це зробив, потім трішечки піднявся, де тут дивишся, а потім уже просто до ось всього цього краю ти потрішки починаєш додавати. Ну, у мене синеньке з чорненьким додається, так? І воно отак поступово йде. І воно наскільки легко, наскільки просто. Ну, але ж мені до цього, до цієї простоти потрібно було декілька кроків зробити. Тому ось так. Тепер, так, це я буду е, на першому плані виплітати, так? Далі. Так, ось дивіться, така схемка. Я буду виплітати по контуру, так? Також технікою ес два ес теж буде така чи серветочка, чи килимочок, наскільки як воно вийде.
Так, тому що, ну, вони трішки, це ж з пакетів трішки цупкіше, і де схоже на серветочку, де трішки якийсь килимочок схоже, але ось буде така. До нього я ще нічого не плела, це буде трішки пізніше виплітатися. Далі. Йдемо з вами далі. Так, ось ця схемка, дивіться. Так, до цієї схемки в мене є ось такий початочок, так, ось такий, ось ця схемка, і до неї ось такий є початочок. <clears throat> Невдобно трішечки розкладати, так, ось тут. Ну, це також ця ще робота, це я тут ще набувала досвіду, так. А ще трішечки в мене десь щось получалось, десь щось трішки не получалося. Як його тут вивертала ці шматочки, ну, получилося. Получається. Так, далі. Далі буде йти ось цей шматочок, так. Так, далі буде ось цей шматочок іти, ось такий він тут. І зараз покажу до нього схемку. Так, а до нього схемку я згубила. Добре, мої дорогенькі, найду до нього схемку зараз. Так, хвилиночку, мої дорогесенькі. Ну, <clears throat> вибачайте, так получилося. Так, а до нього ось буде, ось буде оця схемка. Так, трішки за... Ось така буде схемочка, так, <clears throat> до ось цього шматочка. Це я буду виплітати найближчим часом. Єдине, що я тут просто змінюю, зміню букви. Ви побачите далі по, по малюночку, які там буквочки будуть, що воно буде виплітатися. Ну, такий гарний буде килимочок такий. Так. Далі. Ну, далі взагалі йде. Так, тут, тут уже ось я, в мене все гарненько, в мене все правильно. Тут я вже ось набула цього досвіду, і в мене ось такий шматочок сплетений. Так, він також буде виплітатися. Це ж хочу так, щоб більш було видніше, що тут, що тут уже сплетене. Так, це більш буде виплітатися ось в перший час. Так. І тепер я вам покажу схемку. Так, а схемка буде ось така, дивіться. Ось так по контуру собі отак іде. Ось ця частиночка в мене отак, вона вже трішки виплетена. Ось вона, бачите?
Ось ці смужечки, ось тут уже розпочалась бутончик, листочки. Ось от, ось отак. Оця частиночка так виплетена. Так, далі буде цікавіше. Так. Я з вами переходжу на наступну. Так, на наступний шматочок. Він також буде в першу чергу виплітатися. Отак правильно кладу. Отак правильно кладу, щоб ви могли побачити. Щас це трішечки туди. Так, хвостики там будуть вплітатися. Взагалі я <clears throat> намагаюся по ходу, якщо лишні є хвостики, то я намагаюся по ходу їх е- вплітати. Ну, там, якщо є, якщо є шматочки, то я тоді вже відрізаю ниточку. Так, що це буде? Так, що це буде? Тут отак шматочки ось є. Це буде так, такий килимок, отаке сонечко буде. Так. Далі ще вам хочу показати. Так, ось. Тут я ще нічого не виплітала, вона буде трішечки пізніше йти. Так. Трішки пізніше буду виплітати. Можливо, хто собі <clears throat> виплете серветочки, вони гарні дуже будуть. Ну і тепер вам покажу ось такий чималий шматочок, ось такий. Так. Так, ось такий шматочок, дивіться. Вибачайте, ну трішки неудобно з однією рукою. Так, щоб показати вам і малюночок. Так, ось такий шматочок. І що це буде? Так. А це буде. А це буде, я вам покажу, це буде. А це буде ось такий метелик. Ось такий килимочок метелик буде. Потім, зрозуміло, я його буду робити е- серветочку. Із цих всіх, що я вам показала, можливо, сонечко не буде серветочки. Буде тільки просто з пакетів килимочок і все. А ті всі інші схемки, вони дуже цікаві. Там десь і серветочки виплету. Ну, ще я подумаю. Я вам показала, ви можете вибрати, вибрати і виплести серветочки, які вам сподобаються, схемки, так? Тут філейне плетіння, нічого такого складного немає. А я, а я далі продовжую і вам покажу ще.
Є ще новенькі схемки в мене, але я їх покажу трішечки пізніше, так? Тому що я вам ще хочу показати е, три роботи, е, вірніше, там чотири схемки буде, які також будуть з пакетів. Це те, що зараз найближчим часом я буду виплітати, і те, що буде трішечки пізніше. На жаль, у мене ще є роботи з пакетів, але поки до них вони будуть, вже ви їх бачили, є вони на каналі, я розпочинала їх робити, але я їх буду виплітати ще пізніше. Тому що зараз ось потрібно буде зробити е, декілька робіт, які будуть йти спочатку і потім. Ну, ось трішки такий план розказала, ось трішки такий досвід розказала, ось показала шматочки того, те, що в мене вийшло. Ну, ось цей самий гарніший шматочок. Самий гарніший шматочок. Чому? Тому що тут взагалі вже в мене ось нерівні ці краї, є досвід, і мені наскільки легко просто далі виплітати. І цей шматок у мене получився навіть самий найбільший. Так що тут взагалі просто. Так що отак <laughs> потрішки вчуся, всьому вчуся. Ну, захотіла, захотіла спробувати не, не просто, <clears throat> щоб були рівні краї, а захотіла спробувати, щоб навіть, навіть отак. Ну, думаю, вийде. Якщо, знаєте, дуже старатися, то вийде. Я буду старатися. Вам причудового настрою і пока-пока. До слідуючого відео.